І погляньте, що тут за балон задній. Пару повітряних камер, купа налаштувань, ще й тросики, блокується з керма. Рама ікс ель, це Scott Genius, двадцять шість колеса, ціна тридцять п'ять тисяч. Вилочка в нас Fox, Talas сто п'ятдесят ходу. Є блокатор на кермі, повітряна камера, втулки в нас шиманівські, гідравліка теж шиманівська. Обода ді ти Swiss, резина широчезна, Nokian, новенька. Також в комплекті новенькі педальки ді ем ер, такі дев'ятсот гривень коштують. Діорівські манетки, шатун Dior ікс ти, перепрошую, ми зайняті. Перекидач передній теж шиманівський, позаду Dior ікс ти. Касета в нас десятка. Десятка касета. Цікава моделька, рідкісний розмір рами, дуже такі розкупляють великі. Хто хоче оглянути його вживу, приїжджайте в ес ем те Куликів, Львівська область. Також є доставка новою поштою, п'ятсот гривень завдатку, запакуємо в коробочку, день-два оглядаєте на пошті.